Мої вітання! Труднощі з засипанням стали, на жаль, поширеним явищем. Одним з ефективних способів заснути швидко, не думаючи про буденні проблеми, є використання йоги перед сном. Вечірня йога – це відмінна альтернатива прийому лікарських препаратів з метою заснути міцно. При безсонні представлені сьогодні вашій увазі вправи допоможуть знайти міцний сон всього за 20 хвилин. Перша вправа виконується з положення в позі зі зігнутою ногою. Покладіть праву руку на ліве коліно. Оберніться навколо своєї осі в ліву сторону, синхронізуючи цю дію з видихом. Ненадовго затримайтеся, поверніться у вихідне положення. Після цього повторіть аналогічні дії з іншого боку. Переходимо до другої вправи. Ляжте на тверду поверхню. Підведіть одну ногу до живота. Робити це потрібно на вдиху. Залишіться в такому положенні на пару секунд, після чого випряміть ногу. А на наступному вдиху підведіть іншу ногу до себе. Виконайте декілька підходів у спокійному режимі. Наступна вправа виконується з положення на колінах. Повільно відхиляйтеся корпусом назад до ніг до тих пір, поки не торкнетеся руками п'ят. Затримайтеся в такій позиції на 20-30 секунд. Завершуємо наше тренування вправою на колінах, щільно притиснувши стегна і стопи одна до одної, корпусом нахиліться вперед, опустивши лоб на підлогу, а обидві руки заберіть за тулуб, розташувавши їх уздовж тіла. Дихайте повільно протягом 1-2 хвилин. Бажаю всім міцного та спокійного сну. До нових зустрічей!